Під час міжнародної паузи, пов'язаної з матчами національної збірної України, футболісти футбольного клубу «Олександрія» продовжують проводити підготовку до відновлення чемпіонату. У тренувальний процес входять як загальнофізичні вправи, так і спеціальні ігрові елементи. Команда працює над витривалістю, швидкістю та силовою підготовкою, поєднуючи це з тактичними заняттями. Тренерський штаб акцентує увагу на дисципліні та злагодженості дій гравців, адже попереду важливий домашній поєдинок проти ел ен зе. Водночас приємно відзначити, що одразу двоє футболістів нашого клубу отримали виклики до збірних України свого віку. Захисник Микола Огарков представляє збірну Ю двадцять один у кваліфікації на Євро двадцять двадцять сім, а воротар Назар Макаренко – збірну Ю дев'ятнадцять у товариських іграх. Основний склад футбольного клубу «Олександрія» тим часом продовжує підготовку до домашньої зустрічі. У п'ятницю на стадіоні Ніка в Олександрії наша команда прийматиме ел ен зе. Початок матчу о п'ятнадцятій тридцять. Квитки на цей поєдинок вже можна придбати онлайн. Продаж в касах ка ес ка Ніка в середу десятого вересня та в четвер одинадцятого вересня з одинадцятої ранку до п'ятої вечора. В день матчу в п'ятницю дванадцятого вересня з одинадцятої ранку до шістнадцятої тридцять. Чекаємо усіх вболівальників на трибунах, щоб разом підтримати команду у важливій грі. З вами було еф сі о ті ві.